Всім доброго дня. Ось такі в мене є ножі на фрезу. Зубр. І тут так само. Короче, ліві, праві по 10 штук. Хочу я сваркою їх поварити. Але не поварить, а наварить, наплавити спеціальними електродами. Я вже це робив на фрезі своїй. І хочу на нових ножах все так само зробити. Зараз покажу на цій старій фрезі. Я все наплавляв ось. Ось наплавляв. І тут наплавлялось. Ну, це обломані від удара. Тут ось теж обламалось від удара. Це наплавлено теж. Я буду чуть-чуть більше це раз наплавляти. Ось теж наплавлено. А де не наплавлено, ну, ось. Зараз покажу. Це я вставляв кусочки, ну, просто ті відбивало, відлітали. Всі лопаються отут в началі, отут. Всі ножі відлітають оце. Отут в началі. Отак. А оця наплавка, ну, дуже класна штука. Я ними, оціми ножами, я зараз їх відкрутю, покажу. Я цими ножами перефрезував 5 гектар. Реально 5 гектар перешурував. Я б записував кожну сотку, де я робив. У мене вже за 4,5 перевалило, я перестав навіть считати. Просто скільки соток, вже 2 дня не считаю. Ну, я ж кажу, десь 5 гектар. Оце таке. І навіть на цей носик отут наварю. Так що дуже класна штука. Оці сарматовські електроди, оце ними буду зараз наплавляти, покажу, як це все буде происходити. Все, всім гарного перегляду. Хто не бачив, отакі от електроди. Вони і ними як варить, навіть отак вони беруть збоку, можуть запалитися, загорітися. Так що, а варить я буду. Мені оце 4 таких електрода хватає на ці всі ножі проварити повністю. Одну і другу сторону. Ось такий. І варю я під отаким углом. Не так, не так, а отак, саме найкраще. І оце отак наплавляється. Отак ось. Отак. Боком, боком, боком. З цієї сторони так само. Сварку я додав на 130. Не видно. Не видно. Ну, 130 ампер. Так.
Будемо варити, я зараз покажу як. Так, піду перчатки надіну. Так. Да. Ось на 130 даже плаве, якби розплавляє сам нож розплавляє, він тонкий. Сам нож. Ну, зараз ми збавимо на 120. Попробуємо 120. 115. Як воно буде на 115 варити? Так. Перший нож, як то кажуть, обварений. Ну, перший може бути неудачний. Будемо другий. Виходить. Чим більший угол отак, тим легше варить. Отак, якщо більший угол, то легше варить.
Ручка дуже гріється, звісно. Надо, як то кажуть, невеличкими перекурами. Бо воно виходить як не обичний електрод, а вари як вроді замикаєш електрод постійно. Типа сплошний якби метал. Вона не має ото як обичного електрода. Ну, хто буде перший раз варити, він пойме. І обварюю оцю сторону. Теж так широченько стараюся, як оця ця канавка, що тут є, ось йде полосочка. І сюди так завертаю, сюди. Щоб теж тут крепке було, бо теж стирається. Отут. Так. Поварив 8 ножів.
Так. Даємо остивати, бо воно все гріється. Все-таки електроди такі інтересні. Я ось кусочок оставив, оцей, бо він нагрівся сильно і не хоче варити. І почав новим. То дуже хорошо варить. Так, віддихаємо, хай остиває. Так. Чотири ножа обсмалив. Чотири штучки. Ці вже добив. Електрод. Да, як нагрівається, лучше його взяти новий, не, ще не нагрітий. Тоді він варе веселее. Зараз я познімаю ті ножі, покажу, яка різниця. А поки на паузу.
Осталося три ножа. Три ножа. І, ну, почти електрод ось. Два кусочка. Ось. Так що це реально зекономить вам гроші. Я в цьому точно убідився. Єдине, якщо, звісно, одіб'єте, то це вже, ну, сам просто лопне саме кріплення ножа, якщо вдарите по камню. А так по землі вони будуть ходити гораздо довше, чим заводське оце все. Да, поначалу буде трошки важко ними працювати, бо, ну, вони будуть, як сказати, ще не отшліфовані. Але згодом, от я зараз що це роблю, бо зараз вже земля суха. І якщо я буду фрезувати, я типа їх заточу зараз швидко, бо весною трошки важче затачувати. Так що от таке рекомендую. Я ще зніму, покажу, які в мене остались. Як би сказати, що осталося від того, от считаю, від 5 гектар, що я 5 гектар ними зафрезував. Ну, весна, да, там м'яка земля, туди-сюди, но все равно воно значительно, ті вже би стерлися ножі обичні отакі. Так, зняв я зі своєї фрези ножиці. Я їх не викидаю, ніде нічого. Просто покажу ось. Ну, так стерлися. Ну, що це? Це просто оці на глазах стиралися ножі. А ці держалися, ось. Оця вся напайка, ось вона. Вона реально держить. І якщо зрівняти ось з новим ножом, ось новий нож і цей. Дивіться, з 5 гектар, ось 5 гектар, оце така різниця. Реально.
Я сразу знімав відео, у мене було, але десь воно ділося з телефона, і я вирішив заново записати. Оце новий нож, можна сказати. Це боковий. Він аж стерся. Ось облистить. Аж стерся збоку отут. Тут ось держиться напайка. І що вона тут за новий нож? Ось. Оце все, що стерлося чуть-чуть. <clears throat> Так. Ну, сюди такі ножі, все з напайкою цій. Вони будуть ще ходити. Я їх буду вдруг ті ламатимуться. Ось вона така напаєчка. Ті будуть ламатися, я буду нові ці ставити. Якщо ті поламаються. Ну, бо корні у людей. По людям як ходиш, то попадаєш трошки на гроші іноді. Так. Що не пойму, куди він. А, от. Чи? Що таке? Не поняв. Так, а ну, це сюди. Це сюди. Ну, все, стерлися. Ну що тут? І вони тоненькі стають. Стираються, тонесенькі. Стають. Ну, все, це вже такий теж нож, рубати нічого не буде. А ці ось, вони ці нормально все. Ось така напаєчка. І держиться хорошо, довго. Так. А ці куди? Що я не пойму. Ці сюди. Ні. А, ось. О! Дивіться. <laughs> Розібрався. Оце, виходить, які там ліві. А це все, що осталося. Ну, все, вліво йдуть, вліві, а це праві. Ось праві. Оце правих осталося три ножа. А то всі десь то перебилися, то ще щось я пробував варити, вони лопаються. Ну, коротше, то безсмисленна штука. Ось отак видно, як вони напаяні, ось напайка така. Оце будуть ходити реально. І осталося все три ножа правих, а то всі ліві. 10, 11 штук лівих і 3 правих. І ось.
Чотири таких тоненьких. І три у мене десь вилетіли. Ну, переламались. Все, зараз доварю три ножа ще і буду ставити на фрезу, покажу. Так, сейчас я соберу. Все, моя фреза. Зараз буду збирати.
Така красота вийшла. Там десь трохи застряє, де. А, опеньок. І трошки в углу, бо тут я підігнулося у людей. То там, то там застрянеш. Зараз підравняю. Оце такий лайфхак. Лежить ось моя покрашена, мій каток покрашений. Це вчора знайшов на мусорці. Вивозив мусор, знайшов 6 ремнів. Це мої китайські. А ось я поставив оці совєтські. Я так скажу, ось вони. Правда, вони коротші, вони десь у мене 1830 тут рідні стояли. Ну, я, виходить, здвинув їх сюди. І, ёлки, 6 ремнів. А я купив чеські вроде бы. Сейчас покажу. Ось. Отакі я купив Рубена. Ось Рубена 1800. Ось 1800 Б 1800. Я за них заплатив 760 гривень за два ремня. А ті 6 штук знайшов на металло. Ой, на цьому. На мусорці, короче. <laughs> Побачимо, скільки вони будуть ходити. І це все одинаково. Я забрав. Тут розмір. А, ось все є. Є і розмір вроде бы. Ну, що, 1800 чи що? Зараз. То це чий рік? А тут 1800. Може, ще щось є на ремнях написано, якась надпись. Сейчас. Зараз. Ну, все є на другому.
1800, походу. Короче, я обзавелся хорошими ремнями, я так считаю. Так, це в мене в будущем купив спиці, буду делать штригельну борону. Це купив, ще руки не доходять, і треба зробити. 50 штук, 2750 гривень. Так, ну все, ще два штучки. Все. Зробив я те, що хотів, поміняв ремні потріскані, поварив ножі, поставлю нові. Поварив їх все, а ті будуть на запас. Оці. Вдруг чи отпадуть, чи що, я буду їх міняти на ці. Бо все ж буває. Лопаються, відбиваються, об корні. Все. Всім гарного дня, мирного неба. Підписуйтесь на канал, коментуйте. До побачення.